Try. Hard.
Всім здорово! Мені лень робити вступлення.
Нічого не поняв, що він сказав.
Зроби зелену, зроби.
Добрий день, ранок, вечір чи навіть на добраніч. Це я, Матвій, швидко перебиває Назара.
Та блять!
Тому сьогодні ми будемо грати в репо. І сподіваюсь, Назар зараз вже почне гру.
Сука! Сказати!
<laughs>
Блять.
Тебе голова так комічно підіймається, господи, прости.
Ага.
<laughs> Ой, мої динаміки не скажуть мені за це.
Дай мені, дай мені зробити, дай мені зробити вступлення. Я щас тупо ляжу спати. А ну так от. Я недавно хворів.
Да.
Де? Але я перехворів. І тепер знову можу знімати відео. Матвій, для кого ми це взагалі знімаємо, а? Ніхто нас не дивиться.
І що? Мені це подобається проводити час з тобою. І нас все одно дивляться хоча б хтось. Популярність за один відео, ну, буває таке, але це дуже один на мільйон, блін.
Коротше, якщо...
Тому треба добувати, добиватись популярності поступово.
Якщо ви дивитеся це відео зараз, в який би це часовий пояс не був, ви просто напишіть, що, ну, я дивлюся, або я додивився. Я не знаю, якось так напишіть.
Я додивився. Хе-хе.
Де?
Треба недовге відео зняти, бо мене вже задовбало п'ятдесятихвилинне відео з репо.
Де? Ніхто, ніхто не, не буде дивитися годинне відео з репу.
Дуже довге відео, це все ж таки погано. І це ми не якийсь там... Ну блін.
А що, нормальна карта? Що ти?
Ну, добре.
Так, окей. У. Я до сих пір не можу поняти, що це, це свисток?
Це якась просто біліберда, блін.
Я буду її називати просто свістулька. Пу! Я трошки не туди вистрілив себе.
А, ти в котел заліз.
Матвій! Коли, блядь, нарізка стріма буде, сука?
Стрім зник.
Ти ж ма...
Нарізки.
Ти ж мав його зберегти, ну! Come on!
Я не знаю, як зберігати стріми.
Блядь, ясненько.
Роби стрім або на Ютубі, або нарізки не буде. Я вже створив тобі ультиматум.
Ну тоді пішов ти в сраку.
Поняв?
У тебе було скільки часу, ти так і не зробив.
Бо, блін, в мене лічне життя є. Відео зняти набагато легше, ніж нарізку зробити. А я й хотів з гарним монтажем, з любов'ю, з душею, а ти жалуєшся, блін. Я тобі сказав, може, зроблю тобі нарізку, може.
<gasps> А! Червона падла, тікай! А ну розвернись. Розверни. Да не. Да блядь. Хібой. Іди до Матвія краще. Вот. Хороший рыцарь, хороший. Да ти конч, блядь. А! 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 Так, я це заберу. От души. Так, скільки? Давай вилазь, негр. Давай вилазь, чорний. Вилазь, чорний.
Е! Не хотів тебе налякати, але не вийшло. Капслок. Який капслок, я сказав. Засовуй.
Ти диви, як вона сіла. тан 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 тан.
Ого.
Здорово! Здорово, меченый. Тут такое дело. Надо мне принести один артефакт. Спра... Бля.
Добіть, добіть, мразь!
А тут більше нічого немає. Все.
Добіть! Я тебя прижал. Забудь.
Чорний.
О, нам вистачає вже все.
Чорний. Ягр. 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 Ягр.
Ну ти твар. Назар, віднось, я пожертвую собою.
Да не надо.
Я заб... Я... Я...
Та витягуйся ти вже. Башка застряла.
Ну що ж ти за Team Fortress такий? Давай виїжджаємо звідси нафіг. Стоїш мовчки. Ей!
Ладно. Почекай секунду.
<laughs> Назар знову відійшов. Епічне буде відео, мені здається. Ей! Карт лазер. Ну тут другий.
Бу!
Ну ти страшилка. Я вже витратив гроші, але не всі. Частину тобі залишив.
От душе. <gasps> Єба. Тут є десь карта.
Ні. Але в нас...
Воно без карти не працює.
М-м- Справді?
Без карти не працює.
Якщо пульнеш, я кину тобі в рота гранату.
Та воно без карти не працює. Так, стоп, тут десь має бути. В кожному магазі хоч один маленький.
Я підірву туалет! Я підірву туалет. Рятуй.
Що ти купив? Пучі глазі. І. Ось так от. Ю! Назар, у нас буде знову відео з як попередній раз, але тепер ти просто мовчиш. Бемс? Бемс. Е, не то, не то, не то.
Та я хаваю, блядь.
О, о!
Що ти від мене хочеш? Пішов в дупу.
Я вже поїв. Тралалео, тралала і крокодила. Хедмейнер, блін.
Блядь.
Таб.
Почекай. Стоп! Ви забули мене.
Телевізор. It's, it's T V time. Пау, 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 пау. Секундочку, корона. It's на.
Гранату не чіпати, окей? Дійди. Не пойнти в мене гранату. Я теж для самооборони беру, окей? Я тут. Омран!
Або не дуже.
Що з битою?
Якесь п'янчество відбувається.
<laughs> Easy. Easy win!
І... Из G G S надо было сказать. G G S V P.
G G V P G G V P S.
G G V P S.
G G V P S. Ну боже, ти реально такий ізічний, боже. Боже, ти реально такий ізічний, боже.
Як вам мій перформанс? Хм?
І просто звуки, яких там нема.
Пам-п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 ам. Пам-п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 ам. Мене не забудь.
А ну чекай секунду.
Я головний атрибут цієї ш- тележки. Я те на масі.
Ти головна бабайка максимум. Чекай секунду. Так, зараз всі монстри до нас посходяться. Якщо я нажму третій раз, тоді ти взірвешся.
Окей. Пам. Хі-хі-хі. Прикольно. Хі-хі-хі. Прикольно.
Боже, як маленька дитина.
Хі-хі-хі. Ебать! Блядь.
Ну і що ж то в тебе тут було?
Два діаманта і корона.
Я думав, на тебе бабайка напала.
Закрий їбе.
Контент хоча б буде.
Чувак, зачилься.
Все, погнали. У тебе даже робот уже з глузду з'їхає. А це що? Це типу фігурка? Це типу фігурка. Бля, з перекачаною рукою чи що?
Що?
Це фігурка з перекачаною рукою. І let's... А чо я такий медленный? Let's go!
What the hell?
Так. О, лягушка. Я замітив лягушка. Шо, шо, шо? Шо там?
Вода, вода, вода.
У, ваза. Прикольно.
Обережно, я поставив тележку прямо тебе в упор.
Тихо! Чувак, треба просто...
Давай якось зараз це хитренько придумаємо. Давай в обох.
Чувак, треба просто, треба просто зачилитись, і все вийде.
Ну це ж ваза! Ну я прям в шоці, бо це ваза!
Чувак, зачилься.
Ми вже перекрили квоту.
Зачилься, чувак.
Але ж ваза!
Зачилься.
Ну ваза, ну ти не розумієш.
А ну почекай! Короче, чуєш?
Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу, тебе вбила бабай, так?
Чуєш? Думаю, на цьому треба буде вже е, казати фінальну ноту, бо вже сімнадцять хвилин, типу, записуємо.
Ну ні, давай, ну не знаю, до смерті цієї. Ми, я знаю, що ми вкисаємо завжди на другому рапу.
Ніхто, ніхто, ніхто не буде, блядь, ніхто не буде півгодини дивити. У. Та, блядь. Ніхто не буде півгодини дивитися на те, як ми в репу граємо.
Але це не година, нам не треба, щоб відео було занадто коротке.
Ай, блядь. Чо?
Добре, так. Так, скільки в тебе Х П?
Одне.
Скільки?
Одне.
О, добре, тоді зараз я тобі хілялочку на сто куплю, бемс. Хоча ні, на сто занадто...
На сто, на сто надо. На сто.
Я на сімдесят п'ять в сумі тобі куплю. Ну вибачай, ну на сто це десять тисяч, блін, це дуже дорого.
Грррр.
І я ще хочу собі апгрейд купити. Добре, я потратив дві тисячі, в тебе є три. Якщо б ти був би економніший, в тебе три в розпорядженні.
Дві. Дві, дебіл.
Це якраз одна граната. Що дві?
дванадцять, чотирнадцять мінус два, дванадцять. Да ти дебан, лай!
Так. В упор потратились, молодцы. Все, пошли.
Блядь.
Але гранати в магазині це весело і забавно.
Та пішов ти нахуй, я через неї чуть не здох.
Чувак, ця граната не наносить урон.
<clears throat> Треба буде, треба, треба буде цей мат запікнути.
Бемс. Може, ти його реверснеш, як я тобі і казав, чи ти може навчишся якось запікувати, не знаю, вайн, вайнбумом.
Вайнбум, що це?
Я тобі потім покажу, в Діскорді скину.
Так. Іван!
Іван! Легенда.
Так, треба буде це вирізати.
Може, на невдачний дубль.
Ох, їбать. Да, й- що я вічно матка? Да, блядь! Зир! Я соску знайшов, блядь. А ну тихо.
Для Івана.
<laughs> Да, для Івана. Все, п'ять к.
Вибач. Як, Іван, якщо ти будеш це дивитись, будь ласка, вибач мене.
А ну ні.
Діамант! Хаос Емералд!
Емеральд Хаоса? Це якийсь емеральд.
Хаос Емеральд!
Це якийсь емеральд Бургер Кінга. Що за піздець?
Це ми вже перекрили перший point, відносим.
І у нас ще й здачка буде.
Так, ставлю так, щоб здачу ще воно забрало автоматично.
Автоматизирована ферма сдачи. Іван, закрий!
Фея. Іван імба.
Іван руїна. Да ти, блядь!
<laughs> Це новий хештег Хілка Руїна, е, Іван Руїна.
Я...
Ну ти топчешся по нашим грошам.
Да, блядь!
Та вибач, блін!
О, чекай, тут. А на що тут лазери ці?
Подивись на цього.
<laughs> Що це таке? <laughs> О боже.
О боже!
Чого він звучить так порно?
Це така комедія. Порто.
Чекай.
Чекай.
А!
Прикольно.
Прикольно.
Чекай.
Чекай.
Така комедія взагалі просто я не можу.
І ти ще й ротом
Зразу ти ж не встати.
Ти ще
Ти ще, ти ще й ротом рухаєш.
ти ще й ротом рухаєш. Короче, прикольно.
Короче,
Мяу, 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 мяу.
Все, Все, відпусти. Відпусти. Господи, що це?
Уявляю, зараз всі монстри Всесвіту просто до нас спливаються, бо ми так нашуміли.
Що там? Е, сім тисяч. Ми вже можемо закрити по- або не можемо.
Що? А, Іван знову. Та Іван легенда, господи, прости.
Іван Руїна. <gasps> Яйко! Блядь! Нет! Там Тамочка.
Ну ти такий тролел взагалі, я не можу.
Тамочка! Тамочка!
Тамочка.
Тамочка!
Тамочка.
Очко.
О, яйко.
Дивись, там, там яйко. Але тут ще є
Тенько, о, яйко.
пісенька у яйко. Все, вже вроді нема очка.
Ми перекрили point, але я ні черта не бачу.
Опа.
Давай я збоку перевірю. Не тут point.
Нет, не тут point. У, ваза.
Мяу, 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 мяу.
Тихо, стоп. Стоп. У мене ваза на шість тисяч вісімсот.
Чого?
Дивись.
Так ми ж це не впіхнемо, блін.
Піхнемо.
Ура! Не впіхнем.
Треба цю падлу резинову витягнути. Бля. Що?
Що? Давай вилазь.
Давай вилазь.
Та вони ж
Стоїть майже рівно. Ось ця штучка вона крута, ну її треба продати, ну чого ти? Пішли обратно мене, бляха муха.
Повторюшка хрюшка. Повторюшка хрюшка.
Повторюшка.
Шкребядя маленька, тренуватися.
тобі треба.
Так, я походу знаю, де вже extraction. Так що почекай.
Я вже чую його нафіг.
Чекай, стоп, нет, не надо, не надо, не надо, не заходи ще. Нет!
Я зараз принесу і потім ми кружку донесемо, вибач.
Да не донесемо ми.
Та чого це?
Тут уже дванадцять тисяч. Ми закриємо point.
Ні, давай донесемо кружку.
Що ти вже різко захотів цю кружку донести, да?
Я, я не... с- Я казав, що вона не поміститься, але не казав, що її не можна в цю штучку. Просто здати на гроші.
О, чекай, там ще якийсь предмет помітив. Ні, там в іншу сторону все.
Та там ще куча предметів. Я їх не бачу.
Я знайшов один предмет, чекай, я їх зараз за ним збігаю. І повернусь.
Та тут дофіга.
Господи, де ти там?
чотири вісімсот бокальчик?
Ось.
Його собі.
От бачиш?
Ой, я вилив із нього вино, і тепер це чотири триста. Так, все, давай, і здаваємо тепер цю штуку.
Все, давай, піхивай.
двадцять два. Все, біжимо назад, біжимо назад, біжимо назад.
Касаріг. І тепер нам краще трішки ходити порізну, але все одно поряд. Ось така от тупорильна тактика.
Просто прямо.
Мяу-мяу-мяу-мяу.
<gasps> Здорово, Нефор! Давно не бачились. Відведи очі! Даун!
Дякую тобі.
Даун, ти чого очі не відвів? Та боже. Де ця какашка? А, вот.
Ти тут, ти живий, запускай, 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 я тебе спеціально чекав.
Падло, без мене поїхав. Так я пацан.
Я не запускав без тебе спеціально. Сказав тобі, запускай, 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 тільки що.
А, все. Все, короче, давай вже.
Падло, поїхав.
Всі, е, всім цей.
Ні, давай помремо, я впевнений, що ми зараз в цьому раунді помремо. Боже, ми такі лохи, що ми помремо в цьому раунді на сто відсотків, я впевнений. Я...
Всім дякую за перегляд. З вами Назар.
Та, ну, а...
З вами був Назар.
Добре.
З вами був Матвій. Я надіюся, що вам сподобалось це відео.
Назар, чекай секунду, мені прийшла геніальна ідея.
А давай на дві частини розпилимо. <laughs> Зараз ти знімаєш усю частину, ми, ти її викладаєш, а іншу не знаю через пару днів. А? Як тобі ідея? А?
Окей, окей. Чекай, тут є карта, але нема цього лазера, блін.
Довше, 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 довше.
Та не можна довше.
Сумний. Так, нам треба щось купити. І не якийсь апгрейд, а саме зброю.
Коротше, з вами був Назар.
Extraction!
З вами був Назар і Матвій. Всім. Ага, ага. Дякуємо за перегляд. Всім пока.
Не забувайте лайки ставити!